Запитання?
Е, з- Шановні колеги, хочу озвучити, попросити міського голову поставити, так як є в мене конфлікт інтересів, е, спортивна школа, оплата тренерів-викладачів, там п'ятдесят тисяч, я не маю права голосувати, так як маю е, півставки тренера-викладача. Про- А за всі решта питань хотілося, за всі решта пунктів хочеться проголосувати. Просьба розбити питання на два підпитання. Тренерів-викладачів, так як не маю права голосувати е, окремо, а всі решта питань окремо.
Є пропозиція <clears throat> проголосувати за запропонований проект рішення. Е, зараз без, без пункту спортивна школа. Проголосувати зараз за запропонований проект рішення без пункту по спортивній школі. Нема заперечень? Тоді е, ставлю на голосування про прийняття запропонованого, запропонованого рішення без пункту спортивна школа. Голосуємо.
Ющук, Богуш, Бісюк, Дець, Дидик, Дитина, Думало, Дячук, Душук.
За.